Розділ 5. І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і ззовні, запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: «Хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті?» Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу й подивитися в неї. І я гірко плакав, тому що не знайшлося нікого, достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. А один зі старців каже мені: «Не плач, ось лев, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти 7 печатей». І я глянув, ось серед престолу й чотирьох істот і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має 7 рогів та 7 очей, а вони 7 божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли взяв книгу, 4 істоти й 24 старці впали перед агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. Вони – молитви святих. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого племені й мови, народу і нації. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі». І я поглянув і почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців, і кількість їх була десятки тисяч разів по 10 тисяч і тисячі тисяч. Говорили вони гучним голосом: «Заколений агнець, достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення. І чув я, як кожне творіння, яке на небі й на землі, під землею і на морі, і усе те, що в них, говорило: тому, хто сидить на престолі, і агнцеві, благословення, честь, слава і влада на віки віків. А чотири істоти казали: «Амінь». І старці впали ниць та поклонилися.